В 1957 році в Гаїті пройшли вибори президента. Основних кандидатів було небагато – Клеман Жюмель та Франсуа Дювальє. Передвиборний процес був гарячим і не те щоб прозорим. Месьє Жюмель звинуватив армію Гаїті та самого Дювальє в масових фальсифікаціях, і на знак протесту його партія покинула виборчу гонитву. Дювальє не заперечував і обрався на пост президента. Клеман Жюмель та його дружина Полет побоювалися репресій зі сторони нового легітимного, а тому подружжя кинулося навтіки. Вони переховувались протягом 2 років, а в квітні 1959 року у Жюмеля трапився напад. Він страждав від серцевої недостатності. Полет Жюмель відвезла свого чоловіка в дім кубинського посла, де колишній кандидат на пост президента Гаїті Клеман Жюмель і помер 11 квітня у віці 42 років. Наступного дня, 12 квітня 1959 року, в Порт-о-Пренсі почалася процесія. Похоронний кортеж рухався від резиденції Гастона Жюмеля, брата Клемана, до церкви Секре-Кьор, де на процесію чекав натовп прихильників, аби проводити Клемана Жюмеля в останню путь. Але все пішло під три чорти. В кварталі Птіфур, наче нізвідки, з'явилася військова машина. Вона перекрила шлях і зупинила процесію. Свідки згодом підтвердили, що офіцер Джон Бувар вийшов з машини та сів до катафалку з тілом Жюмеля. Машина з тілом та домовиною зірвалася з місця та зникла з очей. Військовий загін контролював територію, аби ніхто не заважав. Кажуть, що Дювальє наказав виконати цю операцію, тому що вважав Клемана Жюмеля видатним інтелектуалом та бажав використати його мозок під час церемонії вуду. Здається, тіло було доставлено до палацу Дювальє, а катафалк з домовиною поїхав до Сен-Марку, міста, де народився Жюмель. Це мало створити картину, що тіло було доставлене на малу батьківщину політика. Проте стверджують, що ритуал вуду, який планував Дювальє, не відбувся. Родичі та друзі Жюмеля передбачали щось подібне, а тому перед церемонією розкрили домовину, зробили розтин тіла і вилучили усі органи з тіла Клемана Жюмеля. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами.
Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки від мене, і не тільки. Сьогодні мова піде про папу Дока, тирана, чаклуна та президента Гаїті. Не забудемо і про його армію зомбі, яких він створив, аби тероризувати населення Гаїті. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. Хто такий цей Франсуа Дювальє? О, це дуже цікавий чоловік. Його режим проіснував довше, аніж будь-який інший в історії Гаїті. А в Гаїті політичне життя буремне. До прикладу, 23 з 36 попередників Франсуа Дювальє були або поваленими, або вбитими. Впродовж свого правління Дювальє був під охороною 24/7. Його особисту армію складали 600 солдатів стражі палацу, 350 звичайних солдатів, 5 тисяч ополченців та моторошні і криваві тонтон-макути, про яких поговоримо детально окремо. Тобто мужчина врахував багатий досвід своїх попередників. Гаїті глибоко забобонна країна, і Франсуа Дювальє це чудово розумів. Він підтримував теплі відносини з поважними хунганами та бокорами. Це додавало ваги персоні Дювальє в очах неосвіченого суспільства. А згодом Франсуа і сам починає практикувати ритуали вуду. Хунган і мамбо – власне, жерці вуду, діяльність яких орієнтована на отримання передбачень від духів під час одержимості та відправлення релігійних обрядів. Бокор – людина, що професійно займається магічною діяльністю. Бокори часто сприймаються як люди, які практикують чорну магію, і не завжди визнаються хунганами та мамбо як адепти вуду. Тобто спрощено, хунган – це священик вуду, а бокор – чаклун вуду. Вдосталь надивившись на вудуїстичний колорит, Франсуа Дювальє починає видавати себе за втілення містичної сутності, а саме барона Самеді, і називати себе Папа Док. Таке ім'я він обрав не випадково. В лорі вуду є дуже багато духів, які є папами. Папа Легба – ключовий дух всього вуду, без якого неможливо ніщо в цьому світі. Барон Самеді є папою всіх ГД. ГД – це назва для духів мертвих. Папа Міднайт. Жартую, звісно, проте Алан Мур не просто так назвав головного вудуїста свого коміксу папою. А згодом Дювальє починає видавати себе ще й за Ісуса. Деякі історики вважають, що наслідування барона Самеді та Ісуса одночасно є нонсенсом, який свідчить про неосвіченість Дювальє. Проте це докорінно невірно. Тут немає жодного протиріччя з точки зору вудуїста. Вудуїст сприймає Ісуса як просто ще одного духа, потужного, проте все ще одного з багатьох.
Тож нічого такого немає в тому, що папа Док виявився аватаром барона Самеді та Ісуса одночасно. Буває! Якщо про синкретизм африканських релігій буде цікаво, розповім якось більш детально. Там і про мої подорожі Африкою буде. 101 історія гарантовані. Повернемося до Дювальє, який не тільки не зупинився на видаванні себе за могутнього духа вуду, але ще пішов далі, значно далі. І навіть вигадав політичний катехізис, яким промивав мізки дітям. Там навіть була молитва. Наш док, який перебуває в національному палаці все життя. Хай святиться ім'я Твоє нинішнім та майбутнім поколінням. Нехай здійсниться воля Твоя в Порт-о-Пренсі та в провінціях. Дай нам сьогодні наше нове Гаїті і ніколи не прощай гріхів антипатріотів, які щодня плюють на нашу країну. Нехай вони піддадуться спокусі і під вагою своєї отрути не рятуй їх від всякого зла. Непогано, чи не так? Але про все по порядку. Як Франсуа Дювальє став диктатором папою Доком? Доповідаю. Народився майбутній президент 14 квітня 1907 року в Порт-о-Пренсі в небагатій родині. Що й не дивина, такими, тобто незаможними, були майже всі в Гаїті. Батько – шкільний вчитель, мати працювала в пекарні. Незважаючи на досить незаздрісне становище, батьки змогли влаштувати Франсуа на медичний факультет університету Гаїті. І в 1934 році Франсуа успішно складає іспити. Декілька років доктор Дювальє служив у місцевих лікарнях. А в 1943 році його завербували у фінансовану Сполученими Штатами програму по боротьбі з фрамбезією – тропічним шкірним захворюванням, яке тривалий час переслідувало Гаїті. У ті роки, коли Франсуа багато подорожував сільською місцевістю, прищеплюючи селян від фрамбезії, він завоював репутацію працьовитого, скромного сільського лікаря, який в очах забобонних людей міг творити дива. Під дивами ми розуміємо медичну допомогу. Основна частина населення Гаїті мала приблизно нульові знання про медицину. Тож лікування і зцілення від хвороб для місцевих було десь поряд з чаклунством. Приблизно одне і те саме. Лікар бурмоче щось нерозбірливе, чаклун так само. Лікар робить якісь дії, біс його знає які, чаклун так само. Лікування допомагає, як і поза усілякими сумнівами, чаклунство допомагає. Тож, як бачите, славу чаклуна Франсуа Дювальє почав заробляти ще під час своєї короткотривалої кар'єри лікаря, паралельно налагоджуючи відносини з місцевими хунганами. У 1948 році Дювальє стає міністром праці. Проте в 1950 році в країні до влади внаслідок військового перевороту, а як же, приходить Поль Маглуар. Франсуа відходить від політики і повертається до приватної практики.
Така робота була дуже непоганим прикриттям для організацій протиурядової боротьби, чим Франсуа Дювальє і займався. Але врешті-решт його викрили, і майбутній президент переховувався від чинного президента. В цей час Франсуа знаходить вірного поплічника та друга Клемента Барбо. З Барбо буде пов'язана одна дуже нетривіальна історія, але про неї пізніше. Уряд генерала Маглуара пав у грудні 1956 року. Далі відбувся потужний політичний процес, сповнений крові та хаосу. Прихильники Дювальє скористалися гармидером, що відбувався, і активно вербували держслужбовців. Також Франсуа Дювальє підтримували місцеві бізнесмени та армія, тобто гроші та зброя. Результати майбутніх виборів були дуже і дуже непередбачуваними. Цікавим є той факт, що військові підтримували Дювальє, тому що вважали його безхарактерним хробаком і хотіли зробити з нього маріонетку. Проте це було не так. Хитрий Дювальє грав свою роль, спритно нацьковував одних впливових прихильників на інших, тим самим не даючи вирости в серйозну загрозу популярним генералам. 22 вересня 1957 року Франсуа Дювальє був обраним президентом Гаїті. Як тільки-но Дювальє прийшов до влади, він призначив побратима Барбо своїм помічником і доручив йому набрати людей до спеціального підрозділу, який згодом назвуть Тонтон Макути. Гаїті занурилося в кривавий терор з головою. Всього кілька тижнів і сотні політичних ворогів потрапили до в'язниці. Це ті, яким пощастило, кому ні, ті зникли. Хоча тут як подивитися, те, що коїлося у в'язницях з політичними в'язнями, вдачею назвати важко. Дуже. Про це згодом. А понад 300 людей було вбито Тонтон Макутами за особистим наказом Дювальє. Також Тонтон Макути вистежили та розстріляли двох братів Клемента Жюмеля, основного опонента Франсуа Дювальє на виборах. А офіси опозиційних газет були підірвані, видавці ув'язнені, їх катували. В 1959-му Франсуа Дювальє переносить серцевий напад, який майже позбавив Гаїті влади диктатора. Поки Франсуа лікували, влада перейшла до його поплічника Барбо. Як тільки-но Дювальє одужав, він одразу ж ув'язнив Барбо. Так, про всяк випадок. За ґратами Барбо провів 16 місяців. Дювальє просто запідозрив, що, перебуваючи при владі, поки сам Франсуа лікувався, Барбо легко міг звикнути бути головним. А тому ув'язнення не буде зайвим. В 1963-му мав сплинути термін повноважень Дювальє. Але в 1961 році, тобто за 2 роки до виборів, диктатор переписує Конституцію.
Вибачте, це інший диктатор. А Дювальє змушує генерального прокурора оголосити його президентом знову. Отак просто. Зробили навіть щось схоже на вибори. Навіщо, не зрозуміло, але зробили. У бюлетенях було одне єдине ім'я – Папа Док. Дювальє переміг з перевагою в 13 мільйонів голосів. Це більше, аніж кількість всього населення Гаїті в той час. Папа Док прокоментував це так. Як революціонер я не маю права ігнорувати голос народу. Диктатура, а особливо військова, справа не з дешевих. І от десь цей час грошики добігли кінця. Справа в тому, що в Гаїті вливали фінанси США, намагаючись допомогти країні. Але терор, корупція, репресії змусили уряд США зрізати дотації уряду Дювальє. Залишилися тільки крихти, які Сполучені Штати виділяли на боротьбу з хворобами. Не останню роль в позбавленні грошей уряду Дювальє зіграв Дювальєрвіль. Це ідеальне місто, на думку Дювальє, яке мало бути збудованим. Гроші на це йшли шалені. Щоб профінансувати проєкт, уряд Дювальє підійняв податки, змушував держслужбовців купувати державні облігації та лотерейні квитки. А тонтон Макути збивали з іноземних бізнесменів так звані внески. В 1963 році Барбо, якого вже відпустили за грат, спробував повалити режим Дювальє. План був надійним і елегантним. Він хотів викрасти дітей Дювальє і змусити його піти у відставку. Одного ранку, коли дітей привезли до школи, президентський лімузин, в якому вони їхали, було обстріляно. Водія та двох охоронців було вбито, але діти не постраждали. Помста Дювальє була швидкою та страшною. Щонайменше 6 людей було вбито протягом 24 годин. Страчено тонтонами без суду і слідства, лише за підозру в причетності. Понад 100 людей було заарештовано, і половину з них ніхто ніколи більше не побачив. Дювальє продовжував шукати Барбо. І врешті-решт Тонтон Макути оточили будинок заколотника. За допомогою кулеметів дім був перетворений буквально на решето. З дому вибігла налякана чорна собака і загубилася вулицями міста. Чорна собака – дуже містична тварина для мешканців Гаїті. Такий вигляд часто приймають потужні чаклуни. Дювальє наказав винищити всіх чорних собак, побоюючись за те, що Барбо міг перекинутися на цю тварину і в такий спосіб уникнути помсти. На дворі стояв 1963 рік. Кінець цієї історії трапився 16 липня 1963 року, коли Барбо, його брата та десяток його послідовників вивезли в очеретяне поле. Поле підпалили, а коли люди почали тікати, рятуючись від вогню, їх розстріляли.
Голову ватажка помістили в відро з льодом та доправили до Франсуа Дювальє, щоб він міг поспілкуватися з духом мерця. В 1964 році, розправившись з усіма своїми опонентами та взявши під контроль всі владні органи та всіх держслужбовців, Франсуа Дювальє стає довічним президентом. Причому він виставив це таким чином, що нібито йому надійшла петиція від народу з вимогою прийняти тягар влади пожиттєво. А він, як чуйний до потреб народу президент, не зміг відмовити. От і довелося згодитися. 22 червня 1964 року відбулася інавгурація. Репресії тривали протягом всього терміну правління Франсуа Дювальє. До прикладу, студентів, які розмалювали міські стіни надписами «Геть Дювальє», розстріляли. Поговоримо про так званих тонтон-макутів. Вони були основним стовпом опори режиму Дювальє. Без них той терор, від якого страждали мешканці Гаїті, був би неможливий. Тонтон-макути – це особиста гвардія покидьків Дювальє, яку він створив після спроби держперевороту. Папа Док зрозумів, що армія і поліція ненадійні. Тож треба створити свою особисту охорону, яка буде складатися з фанатично відданих саме йому, Дювальє, людей. До тонтон-макутів рекрутували людей, не обтяжених мораллю. Бажано малограмотних. Взагалі безграмотні ще краще. Такі люди легко сприймали міф про те, що Дювальє – надсильний чаклун, Папа Док. Ба більше, він сам барон Самді, покровитель мертвих, один із найсильніших духів вуду. А вони його діти, а тому їм можна все. Буквально. До лав тонтон-макутів радо йшли ще й тому, що це був чи не єдиний реальний соціальний ліфт. Вчора ти гнеш спину на фазенді у якогось підприємця, а завтра гвалтуєш його дружину та доньок. Спалюєш цю кляту фазенду, забираєш його гроші, і тобі за це анічогісінько не буде. Значна частина гаїтян сповідує культ вуду. За Дювальє, мабуть, зараз варто називати його папою Доком, вуду взагалі стає державною релігією. Сам папа Док був глибоко містичною людиною, практикував магічні ритуали, часто разом зі своїми наближеними тонтон-макутами. До прикладу, одним з результатів його магічної практики стала смерть Джона Кеннеді. Принаймні, папа Док так стверджував. Франсуа Дювальє запевняв, що в такий спосіб помстився президенту США, який не був фанатом ідеї фінансової допомоги для Гаїті. Більше того, тонтон-макути саме мали виконувати магічні обряди. Їм це наказувалося за інструкцією. А сама назва Тонтон Макути пішла з міфології культу вуду. Тонтон Макут із креольських легенд злий, але справедливий дух, який забирає негідних дітей, кладе у свій мішок і відносить у лігво для того, щоб там пожерти їх. Тобто в міфології Гаїті Тонтон Макути – це такі собі бугімени, або, якщо бажаєте, бабайки, але з місцевим колоритом.
І не дивина, що з таким культурним бекграундом, як на Гаїті, місцеве населення незабаром стало сприймати гвардію папи Дока, Тонтон Макутів, як дійсно злих духів, наділених потойбічною моторошною силою. А самі Тонтон Макути усіляко підігрівали слухи про те, що вони зомбі, безсмертні мертві слуги великого чаклуна папи Дока. Особиста гвардія Дювальє мала свій стиль. Офіційно форми в них не було. Такі собі гаїтянські ланскнехти. Але Тонтон Макути полюбляли вдягати темні окуляри, капелюхи чи кепки та джинсові куртки. За якоюсь дивною традицією особливим шиком вважалися підсумки від гвинтівки «Гарант», навіть якщо жодної зброї, окрім мачете, гвардієць не носив. До речі, як вам зброя гвардійця мачете? Існували і жіночі загони тонтон макутів. І це не дивина, тому що, як я вже казав, служба в гвардії папи Дока була чи не єдиним соціальним ліфтом в державі. Найбільш відомою стала така собі мадам Макс Адольф, це псевдонім. Вона змогла дослужитися до неофіційного звання правої руки Франсуа Дювальє. Макс Адольф завідувала в'язницею для політв'язнів і прославилася тим, що особисто брала участь у збочених тортурах. Після смерті диктатора і падіння режиму вона несподівано не тільки не зазнала лінчування, як більшість тонтон макутів, але й була призначена на посаду мера столиці. Мабуть, мала якісь специфічні унікальні навички. Катівна машина тонтон макутів прогресувала. Згодом побиття, тортури електрошоком та холодною зброєю перетворилися на занурення в кислотні ванни. За цим крадькома полюбляв спостерігати папа Док. Для нього були зроблені отвори в стінах катівень. Іноді після йому приносили голову страчених. Режим Дювальє перетворився на жахливий катувальний апарат для збереження контролю. Все більше непередбачувані, параноїдальні та неврівноважені погляди папи Дока призвели до того, що до кінця режиму було страчено близько 60 тисяч осіб із 7-мільйонного населення. Нерідко тонтони перерізали горло своїм жертвам і залишали їх прив'язаними до стільців прямісінько на ринкових площах протягом кількох днів. Як приклад того, що може статися з антидювальєїстами. Ставка на терор за допомогою тонтон-макутів зіграла тільки за часів правління Франсуа Дювальє. Після того, як до влади прийшов його син, він розігнав особисту гвардію свого тата та створив свою особисту гвардію. Дювальє молодший назвав їх леопардами. До речі, і тут назва взялася не на пустому місці. Леопарди – це давній таємний африканський культ воїнів-чаклунів. Якщо вам буде цікаво, розповім і про них. Дайте знати в коментарях.
Давайте тепер зануримося в містичний світ Гаїті і розглянемо ритуал зомбування. Звісно, деталі я не надаватиму, а то я вас знаю. Процес зомбування починається, коли бокор, тобто чаклун, обирає жертву. До речі, чарівник не обов'язково має приховувати свої наміри. Ні, він може відкрито сповістити, що жертву буде зомбовано. Після цього людина вже буде напівмертва від жаху. Далі в хід йде містична субстанція – порошок зомбі, яка може бути порошком, питвом чи навіть ін'єкцією. За допомогою цього чаклун вбиває жертву. Принаймні так вважається. Хоча насправді майбутній зомбі впадає в транс. Жертва все бачить, чує, відчуває, проте не здатна поворухнутися. Зі сторони здається, що людина вмерла. Мабуть, вона сама думає так само, а свої відчуття вважає посмертним досвідом. Після цього проводять поховальний обряд і жертву закопують. Далі бокор викопує майбутнього зомбі і починається ритуал зомбування. Чаклун креслить магічні символи на землі, розпалює багаття, читає закляття. Потім бокор має зловити ті-бон-анж жертви та помістити її в особливу ємність, яку загорне в шматок одежі померлого та заховає в потаємному місці, щоб використовувати згодом. Людина в релігії вуду наділена двома душами. Одна душа – Грос-Бонанж, великий добрий ангел, наділяє людину певною індивідуальністю. Інша душа – Ті-Бонанж, маленький добрий ангел. Це сумління, свого роду янгел-охоронець. Це іскра, яку подарував людині Бог. Вона є, доки людина жива. Після смерті Ті-Бонанж повернеться до Бога на небеса. За день чи два бокор оживлює зомбі за допомогою так званого огірка зомбі – суміші, що нейтралізує дію порошку зомбі. Чаклун може використовувати огірок зомбі не раз протягом служіння зомбі, якщо відчує, що влада над зомбі слабше. А далі зомбі відправляється виконувати роботи чаклуна. Зазвичай це сільськогосподарські роботи. Коли чаклун помирає, або ємність з Ті-Бонанж розбивається, або чаклун добровільно відпускає зомбі, тільки тоді зомбі може повернутися до місця свого поховання, аби спочити з миром. Віра в зомбі вгризається в світогляд гаїтянців за часів Чорного кодексу, коли умови утримання та праці чорношкірих рабів були найжахливішими. Це кінець 17 століття. Для розуміння про відношення до рабів за тих часів скажу наступне. Якщо на лінії виробітку цукру траплявся нещасний випадок, до прикладу, кінцівка потрапила в механізм чи ще щось, то лінію не зупиняли. Життя раба було дешевшим за простій. І все, що очікувало гаїтянця, це каторжна праця зранку і до ранку. А тому найгірше, що може трапитися, це повернутися на цю плантацію після смерті і працювати там до кінця світу. Саме так і виникла віра в зомбі. Звісно, що магічне зомбування – це все маячня та суцільне мракобісся. Проте, Як ми вже говорили, населення Гаїті має глибинно містичне сприйняття світу. Так, всі тонкощі секретного ритуалу перетворення на зомбі знають виключно бокори та хунгани. Але всі гаїтянці знають, що такі ритуали існують. Більшість з місцевих певна, що ці обряди дійсно можуть перетворити людину на зомбі. А отже, коли свідома, проте знерухомлена людина, перебуваючи в трансовому, наркотичному чи токсичному сп'янінні, бачить, що її хочуть зомбувати, то пластична по відношенню до магії та містики психіка гаїтянця допомагає чаклуну, приймаючи цю роль. Якщо таке вам здається нісенітницею, прогугліть про синдром Котара. Це психологічний розлад, коли людина вважає себе мертвою. Цей синдром проявляється не тільки і не стільки посеред малоосвіченого населення, до прикладу в Гаїті. На нього хворіють і європейці, і американці, і решта людей по всьому світу. Чесно кажучи, у мене руки сверблять зробити ролик про середньовічних монстрів, демонів і інших істот з точки зору психології та медицини. Якщо цікаво, лайк, комент, репост, поширення. Після падіння режиму клану Дювальє Тонтон Макути зникли. Багатьох лінчували, дехто втік з країни. Проте значна частина залишилася на своїх місцях, тільки вдягнула нову форму і присягнула новій владі. Вони пішли в поліцію, армію, політику і навіть організували щось на зразок своєї партії. Ба більше, колишні гвардійці досі існують, але у підпіллі. Вони проводять свої збори, тероризують старих опонентів і навіть можуть пройтися з маршем вулицями столиці. Тонтон Макути перетворилися на звичайнісіньке політичне лякало. А сам диктатор Дювальє залишив по собі сумну спадщину. Майже 90% людей були неписемними і страждали від фрамбезії, туберкульозу та недоїдання. Дохід на душу населення для 4,5 мільйонів осіб на Гаїті становив близько 75 доларів на рік. А Дювальєрвіль, оте ідеальне місто, на яке здирали гроші з усього населення, так і не було добудоване, незважаючи на те, що на нього було витрачено мільйони доларів. Пам'ятник папи Доку перетворився на комплекс напівзавершених гнилих будівель. Найкращий нарис до режиму кривавого диктатора Франсуа Дювальє. Що почитати по темі? Діти кістки та крові від Томі Адеємі. Що подивитися по темі? Ключ від усіх дверей. Це для атмосферності Геловіну та занурення у світ вуду. Або ж The Comedians 1967 року. Це про обговорені події. А пограти можна в The Voodoo Detective. Дякую, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.